Мене звуть Світлана Буцикіна, я із Києва, і я займаюся вишивкою, машинною вишивкою. Роблю вишиті сорочки, вишиті сукні, чоловічі сорочки. З початком повномасштабної війни ми вже знали, куди ми поїдемо, в безпечне місце. Тобто ми переїхали всі в Тячів. Ми всі думали, що ми повернемося. Поки займалися волонтерством, і нам допомагали, і ми допомагали людям. Ну і так сталося, що я там залишилась. Тобто вже в Київ я не поверталась. Так як мені 59 років, то постало питання, що ж мені робити? Тобто мені треба працювати. Я долучилася до жіночої групи, які проводили майстер-класи, психологічну підтримку. І ось там постало питання, давайте зробимо швейну майстерню. Тобто <laughs> я шити не вмію, але мені завжди хотілося вишивати. Тобто, дякуючи моїй родині, мене повірив мій чоловік, сказав, давай я тобі куплю машинку, і ти будеш займатися вишивкою. Тобто я її освоїла з нуля. Це було моє хобі до того, як я не потрапила вже в Ужгород. Потрапила на презентацію, скажімо так, допомоги від міжнародної організації HELP. Розповіли, що можна отримати допомогу для створення власного бізнесу. У мене не було зареєстрований бізнес, тобто я до цього йшла, але мені треба було допомога. І я її отримала. Мені не вистачало виробничих потужностей. Завдяки грантовим грошам від гуманітарної організації HELP я придбала вишивальну машинку, промисловий стілець, випарювач для одягу, флізелін, нитки, тканину і додаткові піальця. Так вони мені дуже потрібні були. Завдяки гранту я відчула впевненість у собі. Я дуже рада, що я відкрила ФОП. Я дуже рада, що я сплачую податки. Я підприємець, я щаслива.